Наступна машинка сьогоднішнього автовозу — це Mazda M X тридцять дві тисячі двадцять першого року, пробіг тридцять дев'ять тисяч кілометрів, батарея тридцять п'ять і п'ять кіловат і соху дев'яносто п'ять відсотків. Дуже гарний показник. Ось така Mazda. Стан бомбезний. Офігенний сірий металік такий. L E D-оптика, датчики сліпих зон, електропривід сидінь, електроручник, автохолд, багатофункціональна мультимедіа, адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі та багато іншого. Єдиний мінус цій машині — потрібно замінити стартовий акумулятор дванадцятивольтовий, тому що вони у них часто вмирають. Ну, це по грошам десь орієнтовно, ну, до двох тисяч гривень. Тому я не думаю, що це проблема. Бачите, капот привідкритий, тому що зняли, поставили на зарядку, але краще його замінити. Акційна ціна буде дійсно до кінця тижня, тому поспішіть придбати за гарною ціною.